Жертви обстрілу на Буковині, візит високого гостя зі США та град серед літа. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Від Харківщини до Сумщини, від Львівщини до Буковини. Росіяни не поскупилися вдарити по Україні крилатими ракетами та сотнями дронів. Є загиблі та поранені. Президент Зеленський поділився фотографіями нічної атаки. двадцять шість крилатих ракет та п'ятсот дев'яносто сім дронів було запущено по Україні. Збити вдалося не всі, хоча більшість двадцять п'ять ракет та триста дев'ятнадцять ударних безпілотників Сили оборони знешкодили. Але були влучання по цивільній інфраструктурі, зокрема по житлових будинках. Зеленський висловив співчуття родинам двох загиблих у Чернівцях і вкотре закликав партнерів реагувати санкціями. Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає руським виробляти дрони та заробляти на нафті. Потрібно більше П П О і інвестицій у дрони-перехоплювачі, наголосив президент. Двоє загиблих унаслідок масованої російської атаки на заході України. У Чернівцях через обстріл загинули двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік, поранених чотирнадцять. Це останні дані від ОВА. Вночі ворог завдав удару по місту та його околицях. Пожежі спалахнули одразу за трьома адресами. Вогнеборці вже ліквідували осередки займань, пошкоджені житлові будинки, магазини, адміністративні будівлі та автомобілі. У житловому секторі рятувальники провели евакуацію мешканців поруйнованих осель. За даними начальника ОВА Руслана Запаранюка, окупанти вдарили по Чернівцях чотирма дронами та однією ракетою. Руйнування зафіксували й в області. На території Сторожинецької громади пошкоджено житловий будинок та авто. Там минулося без жертв та поранених.
На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
По Луцьку росіяни завдали комбінованого удару. Загалом запустили понад три десятки шахедів, а на світанку ще й дві ракети. Через влучання фактично знищено приватний дім, у сусідніх повилітали шибки. Попередньо минулося без потерпілих. І масований удар шахедами по Львову. Вночі в різних районах там вибухало, є потерпілі. На кількох локаціях зайнялися пожежі. Останню інформацію з місця нам готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. В неї дізнаємося більше про наслідки ударів. Марічко, розповідай, куди росіяни цілили цього разу у Львові.
Вітаю, Наталю. Це точно одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз біля вулиці Олени Степанівни. І ось можете бачити, що відбувається довкола, яка ситуація після обстрілу. Тут ще працюють рятувальники, комунальники, присутні медики, психологи. Територія огороджена стрічкою. Окрім мешканців, сюди нікого не пускають, адже продовжують розбирати завали, обстежують понівечені будинки та евакуюють спалені автомобілі.
Почули тривогу, пішли в укриття. І вдарило, ну і почало бахкати. То весь час сиділи в укритті.
Багато було людей в укритті?
Дуже багато. Добре, що люди спускалися, йшли в укриття, не сиділи вдома.
За цією адресою найбільші руйнування, але також серйозні наслідки на вулиці Митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок в історичній забудові. Поруч постраждали і три корпуси вишу Львівська політехніка. Загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель. У них вибито понад пів тисячі вікон і постраждали також два промислові об'єкти та дев'ятнадцять бізнес-об'єктів. В одній з будівель навіть завалилася стіна.
Зараз ще проводяться роботи щодо ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів. Значить, аварійно впала стіна під час перебування там, на, на щастя, ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи, верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати.
Тут на місці також працює виїзна комісія міськради. Людям пояснюють, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо їхнє житло понівечене. І е, пропонують також тимчасове проживання у готелях або ж компенсацію на оренду. І відомо, що вже шість сімей поселили в готелі.
Тут є на Олени Степанівни тридцять п'ять. В цьому будинку є сім квартир. І станом на зараз будинок обстежується працівниками поліції, але цей будинок частково серйозно пошкоджений і він є зруйнований. І станом на зараз там люди не можуть проживати. І, власне, деякі люди вже домовилися з родичами, що вони будуть проживати в родичів, а деякі люди, вони будуть проживати в готелі, які не мають родичів, куди переселитися.
Шість людей звернулися за допомогою до медиків після сьогоднішнього обстрілу, кажуть у військовій адміністрації, і одного чоловіка ушпиталили. Наталю.
Марічко, дякую. Про складну добу для Львову і наслідки ударів російських шахедів розповіла Марічка Кужик. Вона з нами на прямому зв'язку і буде в наступних випусках повідомляти більше інформації. Дякуємо. А ми продовжуємо. Через масовану російську атаку на Україну Польща піднімала в небо винищувачі. Як повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі, йшлося не лише про польську, а й про союзницьку авіацію. Також до найвищого рівня бойової готовності були приведені системи протиповітряної оборони та радіолокаційного контролю. Польща вже не вперше піднімає свої борти через російський масований обстріл. Зокрема, торік у березні повітряний простір країни порушила російська ракета, яка згодом повернулася на українську територію. У лікарнях Одеси залишаються поранені після удару росіян по місту зранку п'ятниці. Постраждали одинадцятеро, вісьмом з них знадобилася шпиталізація. Безпілотниками окупанти цілили по житлових кварталах. Більше як два десятки будинків залишилися без вікон та дахів. Під удар потрапили і приватні стайні, є поранені та загиблі коні та собаки. Зруйноване також приміщення двох місцевих С Т О. Більше кореспондент Т С Н Сергій Осачук розкаже.
Терористи били серед білого дня і по житлових кварталах, аби вразити якомога більше людей.
Це дуже страшно. Я, я бажаю, щоб росіяни почувствували те, що ми чувствуємо. Кожен день. І це добре, що діти поїхали від мене вчора.
Перший удар прийшовся поряд ось цим приміщенням станції техобслуговування. Працівники встигли сховатися у безпечне місце, а згодом допомагали рятувати тварин у сусідній стайні. Туди вдарив другий шахед.
Сховалися в ямі під машиною, та машина врятувала. Бо стіни позавалювало більше, ніж на пів метра всередину. Почалася пожежа за нами, за забором, і ми побігли рятувати тих коней. Там були і люди, і коні.
У власниці стайні пошкоджено і будинок, але найбільше вона переймалась за коней, яких заблокував вибух і вогонь. Якби не перехожі, усі згоріли б живцем. Люди розібрали вручну паркан та виводили на дорогу поранених та наляканих тварин. Утім, один кінь все ж загинув.
Первым делом побежала детей, у меня ж дом тоже здесь.
Я спочатку побігла дітей рятувати. У мене ж будинок також поряд.
Дома нету ни дверей, ни окон, ничего. Мы не успели даже никуда добежать.
Там нема ні вікон, ні дверей.
Я их комната, у нас комната глухая детская.
Ми не встигли нікуди добігти, а коней не встигли вивезти.
И вот я, ну, а потом уже, она, конечно, мы не, мы не очень тяжело, ну, это трудно понять, кто была для меня эта лошадь.
Почало усе гудіти. Дуже важко зрозуміти іншим, ким для мене була ця конячка.
Третій шахед вдарив поблизу ще одного С Т О та приватних будинків. На дорозі досі тліє стара акація, а в сусідніх приміщеннях жодного вцілілого вікна. Власники розповідають, упродовж півгодини чули вибух за вибухом, не встигли навіть добігти до укриття.
Я був на роботі, це десь півкілометра звідси. Вийшли, бо тривога. І прямо бачу, що шахеди падають один за одним, і бачу, що в напрямку мого будинку. Побіг по телефон, дивлюсь, пропущене від дружини. Сльози, крики, у нас нема більше будинку, каже. Приїжджаю, а тут ось таке.
Їхні сусіди, подружжя пенсіонерів, від обстрілів сховалися у глибину будинку, подалі від вікон. Однак вибухова хвиля була такої сили, що стелю в кімнаті знесло. Люди дивом вціліли і не потрапили під завали.
Вона там сиділа, я тут. Я не встиг злякатися, а вона плакала і тримала ікону. Будинок підскакував декілька разів, а потім останній раз як жахнуло.
Вже за півгодини після відбою на місце прибули комунальники. Пиляли понівечені дерева, розбирали завали та розчищали територію. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Оборонний бюджет із півмільярдом доларів для України схвалив Комітет із питань Збройних сил Сенату США. Кошти передбачено на безпекову допомогу нашій державі протягом наступного фінансового року. Втім, цей бюджет іще мають затвердити парламентарії і підписати Дональд Трамп. Сам він, до речі, вперше надасть Україні пакет військової допомоги на триста мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на два поінформовані джерела. Йдеться про виділення допомоги за програмою, яка дає змогу президенту ухвалювати рішення без погодження Конгресу. Досі Україна отримувала допомогу, схвалену ще за адміністрації Джо Байдена. Пакет, як твердять джерела, зокрема, міститиме ракети для комплексів П П О «Петріот» і ракети середньої дальності. Але остаточного рішення про те, що увійде до нього, ще не ухвалено. Крім того, Трамп пообіцяв на камери, в понеділок зробить важливу заяву щодо Росії. Спеціальний представник Трампа завітає до України з тривалим візитом. Кіт Келлог анонсував, що приїде до Києва вже у понеділок. Про це він розповів на полях конференції з відновлення України у Римі. За словами спецпредставника Трампа, триватиме його візит упродовж тижня. Слід зазначити, що раніше Кіт Келлог відвідував Україну, зокрема не лише під час переговорів про мирні ініціативи Дональда Трампа, а й у лютому дві тисячі двадцять третього року разом із донькою, яка очолює американську благодійну організацію, яка допомагає українцям. До речі, донька Келлога минулого місяця кілька разів коментувала російські масовані атаки на Україну. Меган Мопс у соцмережах зверталася і до батька зі словами, що росіяни, схоже, не хочуть миру. Зі знижкою п'ятдесят відсотків, без черг та паперів. У застосунку «Резерв Плюс» з'явилася нова функція – сплата штрафів, повідомили в Міноборони. Тепер військовозобов'язані можуть оплатити штраф за несвоєчасне оновлення даних онлайн. Це дасть змогу оперативно закрити справу про адмінпорушення та прибрати червону стрічку з документа в застосунку. Відомо, що в першій версії сервісу буде доступна лише сплата штрафу за несвоєчасне уточнення персональних даних. А згодом у «Резерв Плюс» можна буде сплатити штрафи за інші порушення військового обліку, зазначила Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифровізації.
Громадян, які не оновили дані вчасно, тобто до шістнадцятого липня двадцять четвертого року, можуть завантажити собі нову оновлену версію Резерв Плюс один сім один і побачити, що тепер з'явилась функція штрафи онлайн. По-перше, це можливість людині сплатити штраф і вийти з ситуації дуже швидко, поправити свої дані. По-друге, це розвантажує Т Ц К та С П і не дає можливості скупчення людей, зайвих черг.
І навіть у найтемніші ночі є місце диву. У Києві під обстрілами лікарі доправили донорське серце та зробили пересадку дитині. Т С Н отримала ексклюзивне відео, зняте лікарями Інституту серця. Сталося це близько третьої години у ніч проти четверга. Тоді Київ саме був під пекельною атакою. У момент, коли над столицею дзижчать російські шахеди та один за одним лунають вибухи, київські медики ризикують життям, щоби довести донорське серце для дитини. За кермом швидкої, яка везе життєдайний орган з Охматдиту до Інституту серця, відомий український кардіохірург Борис Тодуров. За вікном авто палають пожежі. Попри повітряну загрозу, операцію все ж вдалося провести успішно. Зараз пацієнт у реанімації. Донором стала чотирирічна дитина з Житомирщини, яка загинула внаслідок травми, несумісної з життям. Мама, медична сестра, дала згоду на збір органів. Їх пересадили трьом дітям. Я ж зазначу, що ця операція відбулася у день другої річниці першої в Україні дитячої трансплантації.
Веземо серце. Веземо серце.
І ще одна історія, яку лікарі називають великоднім дивом. Донорське серце, яке пересадили на головне церковне свято, врятувало життя шестирічному хлопчику. На виписку до нього приїхала інша юна пацієнтка кардіохірурга Бориса Тодурова. Історія про добро, відповідальність і так, трошки дива. У випуску Т С Н о чотирнадцятій. Не пропустіть. Правду і пам'ять не повинні розділяти. У Польщі сьогодні згадують жертв волинської трагедії. І вперше в межах новоствореного дня Національного дня пам'яті. У цю дату заходи відбувалися і раніше, утім на найвищому офіційному рівні Сейм затвердив його нещодавно. І в досить гострому формулюванні – День пам'яті поляків, жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА на східних територіях Другої Речі Посполитої. У нашому Ем Зе Ес заявили, Україна виступає за чесний, відповідальний та збалансований історичний діалог та сподівається на зважене ставлення польських партнерів. Президент Польщі Анджей Дуда також наголосив, цитую, «Тільки на підставі правди, навіть найважчої, можна будувати зрілі та щирі відносини між народами». Кінець цитати. В Українському міністерстві культури та стратегічних комунікацій певні, ключовим у діалозі має бути примирення та прощення, а висновки мають робити історики, а не політики. Україна навіть попри війну дозволила проводити ексгумацію тіл жертв трагедії і просить про такі самі кроки з польської сторони. Адже ця сторінка історії була складною і неоднозначною для обох держав.
Формула прощення і примирення, вона вже існує в наших спільних відносинах не одне десятиліття. Завжди кажемо, що це дійсно дуже складна сторінка історії, яка потребує ретельного вивчення. Але ці дебати мають вести не політики. Ці дебати мають вести, от є компетенція у Міністерства культури двох країн це вести, ми ведемо. Є у нас Інститути національної пам'яті, є, ми ведемо. Зараз є прекрасна е, ініціатива від дипломатів відновити форум істориків. Ми повинні демонструвати свою європейську цивілізаційну сутність.
Кава і філософія. В Україні шириться світовий тренд філософських кав'ярень. Це коли на суспільно важливі теми в доступній формі говорять у кафе, бібліотеках або культурних центрах. Перше кафе «Філо» понад тридцять років тому в Парижі на площі Бастилії заснував французький філософ Марк Соте. І цей формат швидко став популярним у Європі як альтернатива академічній філософії. В Україні такі кав'ярні почали з'являтися не так давно, але вони вже є в різних містах, зокрема у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, а ще в Черкасах, де зараз і перебуває наш колега Костянтин Грубич у популярному міському арт-просторі. У ці хвилини там триває філософська кав'ярня, присвячена видатному українському поету, який жив і загинув у цьому місті. Тема зустрічі «Найскладніша людина проста. Всесвіт Василя Симоненка. Вічність і подив». Подробиці дізнаємося від Костянтина Грубича. Костю, передаю вам слово.
Нато, вітаю. Дійсно, тут з дванадцятої години вже точаться філософські дискусії. Я ледь припинив цю розмову для того, щоб нам було зручніше включитися. Ну, дійсно, найскладніша людина проста. Так вважав Василь Симоненко. І у цьому просторі на вулиці вже кілька днів як розгорнуто виставку спеціальну. Марино, що це за виставка? Що там за штрих-коди? Розкажіть, будь ласка.
Ця виставка присвячена Василю Симоненко. Насправді там є надруковані вірші, які ні жодного разу не були опубліковані в книгах, тому що це те, те надбання, яке було знайдено в скрині, коли померла його мати, і там є виставка про, саме про нього.
І там є ку ар-коди біля кожного плакату, так?
І там є ку ар-коди, де кожна людина може підійти і побачити, де жив Василь Симоненко, де працював, де похований, де лікувався. Тобто, і це розширяє світогляд нашого...
Тим більше, що він жив в Черкасах.
Так, так, так.
Він дуже близька вам постать.
Він працював, да, да, дуже близько.
А,
І, до речі, вона Симоненко один, наш простір.
о, а скажіть, будь ласка, що таке взагалі філософська кав'ярня? Що це за формат?
Ну, взагалі, це один із наших напрямків філософська кав'ярня. Сьогодні у нас е, Нова подія – це час, простір, філософія. Насправді це про те, як вплинути через філософію на зміну свідомості, на розширення світогляду. І це дозволяє нам підняти рівень свідомості взагалі нашого суспільства.
І це підштовхує підприємців для меценатства.
Е, да, але це е, ще одна місія нашого простору – це змінюючи світогляд, впливати на формування національної самосвідомості підприємців. Тому що я вважаю, що зміни сьогодні е, повинні відбуватися через власну ініціативу, через підприємців.
І через того, через такого філософа, якого ми зараз покажемо. Подивіться, яка харизматична постать. Ось, Павле, пане Павле, підніміться, будь ласка, з свого крісла і розкажіть, про що ви сьогодні, ну, ось, ось цій чудовій аудиторії розповідаєте.
Ми намагаємось Симоненка, по-перше, наблизити до нас, зробити його живим, от, а по-друге, все ж таки розглянути його під кутом зору не просто от сьогодення, викликів от сьогоднішньої днини, нашої війни за наше життя, а і під філософським кутом зору, під кутом зору ідентичності, мови.
І отут є артефакти, оце його рукою написані е, е, малюнки. У нас залишається двадцять секунд. Що можна сказати про цю сторону його творчості?
Ага. Симоненко, він, тут я перефразую вислів Василя Пахаренка, професора про Шевченка, він такий самий незбагнений апостол, як і Шевченко. Тому що його, він знову бронзовіє, його знову роблять бронзовим.
Е. І день іде, і час іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Це Тарас Григорович, теж черкащанин. Тобто приїжджайте в Черкаси, приходьте у цей арт-простір, тут завжди знайдеться місце і для смачної кави, і для дуже розумної думки. НАТО.
Дійсно, Симоненка є легендарний вірш, який актуальний в наші часи. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, очі твої єдині, мука, мука твоя єдина, очі твої одні. І дійсно зараз це такі рядки, які дуже актуальними є в наш час. Ознайомтесь, будь ласка, з творчістю Симоненка. Дякуємо, Костя Грубиш із філософської кав'ярні у Черкасах, був з нами на прямому зв'язку. Ну і про ще одну кав'ярню хочемо розповісти сьогодні. Її відкрили з розрахунку на цивільних, але вона стала своєрідним хабом для поранених військових та звільнених із полону. Поки ми готували цей сюжет до ефіру, кав'ярня, адресу якої ми не назвемо, потрапила під обстріл, уламок прилетів у вікно, шибку винесло, але попри це там готують лимонади та варять каву. Заклад відновив роботу того ж ранку, відразу після обстрілу. Але ця історія не лише про кав'ярню, вона про те, як нам усім важливо навчитися допомагати пораненим, а не провокувати їх своїми діями. Про людей, які воювали, а зараз адаптуються до цивільного життя, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розповість. Ну а далі ж марафон підхопить мій колега Руслан Шаріпов. Я повернуся вже о тринадцятій нуль нуль. Залишайтесь з нами.
Сьогодні ми розкажемо вам про одну кав'ярню в Києві з дуже особливою атмосферою.
Це щось, це щось таке почалося.
Не роби, що ти така стара.
Бо мене мама, якщо побачить чоловік, чоловік каже, ти що, здурів?
Тут завжди людно. І серед відвідувачів чимало тих, хто має важкі поранення. Марічка в минулому журналістка, у теперішньому власниця кав'ярні та дружина захисника України. Коли відкривала заклад, розраховувала, що клієнтами будуть офісні працівники.
Я відкрила кав'ярню в двадцятому році, тоді близько нічого не було такого, лише АТО, і мало хто з цивільних знав про війну і взагалі собі уявляв, що це буде. І вона була розрахована суто на цивільних людей, там айтішники, з банку люди, всі на такому вайбі. Я ще дуже сильно переживала, тому що, ну, як я кажу, два квадратні метри. Ну що можна зробити з двома квадратними метрами? Нічого.
Але зараз її відвідувачі носять патчі та однострій.
Почали сюди ходити вісімдесят відсотків військові.
Це поранені хлопці та їхні побратими.
Я наступив на міну, на пелюстку, на харківському напрямку.
Польський – це його позивний, користується кріслом колісним, каже, зазвичай з іншими пораненими їздять сюди паровозиком. На районі їх навіть прозвали «експресом».
Один на електричному і три-чотири в звичайному. І отак ми їздимо по магазинах.
І завжди маршрут пролягає через кав'ярню.
Я п'ю україніано, то добра кава.
Тут всюди шеврони і найцінніші ті, що особисті.
Хлопці віддають свої, вже старі зношення Д С Н С. Теж прийшов чоловік, віддав свій патч.
І автографи на прапорі на згадку.
Був щорічний фестиваль «Вільний Маріуполь», прапор звідти. І якось він в мене стояв дуже-дуже багато років, поки не сталося те, що у нас сталося. І от зараз на цьому прапорі хлопці, які вийшли з Азовсталі, залишили свої автографи. Ну, це прапор важливий тим, що тут є автограф командира Редіса і тепер уже командира Пугача.
Одне з головних правил власниці Марічки – у кафетерії має лунати українська мова.
Українська мова передусім. УПА вмирала за українську мову. І одні з правил українського націоналіста – не розмовляй мовою ворога. У мене дідусь був тричі провідником ОУН. За українську мову в матеріалах справах в архіві його вбили, його вбили за українську позицію.
Тут можна почути відверті розмови.
У нас тут свої теми.
І нічого не приховувати.
Спина так само, типу, в мене вся в осколочках, але спину не покажу.
Це не працює, не сильно.
Залетів осколок сюди в ключицю, ключичну ділянку, вирвав кусок ключиці, перебив лопатку, ну і все, і типу рука під косинкою, і максимум отак от можу двигати, та й все.
Володимир прийшов випити кави. Каже, після фронту вийти в цивільний світ морально непросто.
Купляєш каву, чувствуєшся, ну, як би сказати, Ну, вливаєшся в суспільство потім по нової.
А що, складно було навіть піти каву купити спочатку?
Ну, іноді, да.
Але він сподівається, що і люди у тилу призвичаються до того, що війна поруч і поранені теж поруч.
То вже, я думаю, потихеньку буде люди привикати, що є люди у нас, скажімо так, з інвалідністю.
Тутешні клієнти розповідають, цивільні не завжди знають, як поводитися, коли поруч поранені.
Деякі дякують, підходять, обіймають, деякі просто дивляться, зглядаються.
Ми були в ресторані, і в момент, коли ми вже виходили, то виявилося, що хтось за нас заплатив анонімно за обід. І це було не раз, і це багато разів. Це приємно, але це не потрібно. Гроші маємо і так.
Нам винесли там енергетики, таке, ну, типу, по банці енергетику. Але а, так, приємно, але люди, не, не намагайтесь нам дати гроші.
Це було приємно чи типу крінжово?
Краще задонатьте їх кудись. Нам, ну, типу, це буде набагато краще, ніж ви будете підходити та просто давати військовим пораненим гроші.
Окрім кави, тут намагаються дати ще й надію. Традиція кав'ярні – купувати каву заздалегідь для тих, на кого чекають з полону.
Люди купують каву, пишуть на листочку, який це напій для кого, переважно завжди цей напій для військових, для поранених, і вішають на стіну. І вони випивають каву, загадують бажання, щоб їхні рідні повернулися, і дуже часто так стається, що саме це бажання і збувається. То вся оця стіна, це ми можемо подивитися, як дружини, мами, сестри, кохані просто пишуть своє побажання для того, аби їхні чоловіки повернулися.
Пачка листочків – кава для тих, хто вже її не вип'є.
Тут кава для тих, кого вже, на жаль, з нами немає, і хлопці вже не заберуть її. Мішаня, Мішаня Азовець, який загинув. Сергію хлопці залишили. Ми пам'ятаємо, загинув шістнадцятого одинадцятого двадцять четвертого. Тут е, кава для сухаря. Це теж азовець, який пройшов полон, повернувся і помер. Борт. Це один з білорусів, теж загинув. І тут є Гренці кава. І от, бачиш, дуже багато стається, що вже вицвітає і неможливо прочитати для кого. Ще тут є кава від Мішані, хлопця, який загинув, від Мішані для лицаря. Лицар зараз знаходиться в полоні.
І ця підвішена кава вже частина нашої спільної історії.
Але я дуже стараюся зберегти кожен такий листок, тому що це пам'ять. І дуже приємно, коли хлопці все ж таки повертаються, вони заходять сюди і кажуть, у нас для тебе сюрприз, хлопці, ми зараз тебе приведемо в кав'ярню. І ми даємо підвішену каву. Він такий, ой, це ж моє ім'я. І їм це дуже незвично і приємно. Дуже щемливі слова, насправді.
Ми не можемо назвати адресу, не всі обличчя поранених можемо показати, але ця історія маленької кав'ярні вже давно перестала бути лише про каву та лимонад.
Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».